Вийшов трейлер Аватара, і він просто чудовий, хіба що за винятком того, що нам не показали продавця капусти. Зараз поглянемо, які епізоди в ньому продемонстрували. Щоби не зловити за копірайт, у відео більшості будуть кадри з трейлеру, а не відеоуривки, тому надіюся, що ви його вже переглянули самотужки. На відміну від мульта, тут ми на початку побачимо знищення південного храму повітря. Скоріш за все, це магом вогню є сам Созін. А от з ким він бореться, угледіти важко. Можливо, це Року, який протистоїть колишньому другові. Хоча мантія підказує, що це монах нації повітря, можливо, сам Гіяцо. Це би створило персональне залучення Аанга до боротьби, бо Гіяцо був найближчим для аватара. Бачимо Озая та його свиту, його обличчя нам покажуть набагато швидше, ніж мульті, де лорда вогню спершу зображали з прихованим обличчям. Також бачимо Азулу з луком, чого ні разу не було в мульті. Можливо, це якесь тренування з її минулого. І взагалі в серіалі має бути більше флешбеків про Зуко та його сестру. Після неї одразу слідує кадр з вибухом на задньому фоні, і дуже незрозумілим є зелений колір навколо. Можливо, це Тео та його батько-механік щось начудили, а щоб розрізнити їх вибухи від магії вогню, автори додали зелений колір до вибухівки. Бачимо епізод про Кіоші, де аватар летить до їхнього острову, а ще в цьому фрагменті Аанг їздить на повітряному скутері. Магія вогню зображена чудово, просто подивіться на ці уривки. Та дядько Айро і костюми воїнів нації вогню, а Озай, лише подивіться на нього, краще лорда вогню не знайти. Айро, до речі, тут теж схоплять воїни царства землі, як було в мульці. Тут навіть буде Джун зі своєю тваринкою. До речі, наступна істота ще більш цікава, ніж попередня. Мені довелося переглянути огляд від Аватаріст, щоб зрозуміти, що це дух Гейбай. Також бачимо глайдер Тео, а на фоні місто Омаші Земляного царства. Це можна зрозуміти із поштових шляхів, на яких Аанг їздив в мульці. В трейлері тим паче є поєдинок Аанга та Бумі. Маємо епізод про синього духа, і сцена з трейлера досконало копіює сцену з мульта, де Аанг теж так перестрибує Зуко. Також бачимо Джеда, пишіть в коментарях, як він вам. Ще бачимо напад на плем'я води, що було в кінці першої книги. Цікаво, як вони обіграють момент з духами місяця й океану та Аангом, що став машиною для вбивства. І під кінець нам дають трішки стану аватара, де дуже круто починають світитися його стрілки. На цьому все. Пишіть, чи варто робити огляди кожного епізоду, коли вони вийдуть. А станеться це вже за місяць двадцять другого лютого. До речі, якщо хочете дивитися прийдешній серіал в оригіналі, можу навчити вас англійської, в описі є контакти. Всім дякую за увагу.